Ми проведемо експеримент на ось такій олії. Немає жодного запаху. Взагалі, слід від олії, запах якийсь є, але ну, по факту я не можу сказати, що це олія. Наливаємо теж 30 мл. Включаємо нашу сковородку і починаємо перевіряти її якість. При якій температурі вона буде димітись і стріляти. Розмішали її по всій сковорідці. Перевіряємо температуру. Так, 72 градуси. Вже чути, як стріляє. Ой, ще й жорстко стріляє, подивіться. Ха, оце якісна олія, я називаю, бачите? 116 градусів і вона починає, подивіться, як стріляє. 141. Зараз подивимося, при якій температурі буде димітися. Зараз 160. Ну це дійсно небезпечно. 175. 180, 187, ні, не димиться ще. 190, 196, 200, все, починає димітися. 205 градусів димиться, 211 градусів, чітко видно, що олія почала диміти. Абсолютно не пінилась, жодної піни ми не побачили. Температура ми можемо поставити спокійно 200 градусів, і вона стріляє. Ну прям саме більше вона стріляла серед усіх.